Слава Україні! Удар по Краматорську. Є постраждалі. Військовий облік сімнадцятирічних призовників. У Шепетівському районі горів приватний житловий будинок. Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Росія завдала удару по Краматорську Донецької області. Внаслідок ворожого обстрілу багатоповерхового будинку постраждало восьмеро людей, серед них шість жінок та двоє дітей – шестирічна дівчинка та шістнадцятирічний школяр. Про це повідомив голова Краматорської ем ве а Олександр Гончаренко у Фейсбук. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт про військовий облік сімнадцятирічних призовників. Про це повідомили у Верховній Раді України. Відповідно до закону, щороку з першого січня по тридцять перше липня юнаків, яким виповнюється сімнадцять років, беруть на облік призовників або за допомогою електронного кабінету, або за допомогою особистого прибуття до Те Це Ка та Ес Пе. Також перед проходженням практичних занять базової військової підготовки громадяни проходять медичний огляд. Також повідомили й про те, що жінки братимуться на облік тільки добровільно. Рідним загиблих воїнів з Хмельницького району вручили їх посмертні відзнаки. Згідно указів президента України за особисті заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено військовослужбовців Летичівської територіальної громади, солдата Заболотного Тимофія Леонідовича, молодшого сержанта Багрія Андрія Михайловича, а також військовослужбовця Старосинявської громади, солдата Балу Василя Васильовича. Вічна пам'ять, вічна шана та вічна слава полеглим воїнам. У Шепетівському районі вогнеборці ліквідували пожежу в приватному житловому будинку. Учора о двадцять першій тридцять чотири до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приватному будинку у селищі Понінка. Пожежу площею сорок вісім квадратних метрів швидко ліквідували полонські вогнеборці та бійці місцевої пожежної охорони села Понінка. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Ймовірно, спалахнуло через необережність під час куріння. На Красилівщині поліцейські оголосили підозру жінці, яка обікрала автівку. До поліції Красилівщини звернувся шістдесятивосьмирічний чоловік із заявою про крадіжку. Правоохоронці встановили, що злочин скоїла сорокашестирічна місцева жителька. Подія сталася в селищі Антоніни. Підозрювана побачила, як потерпілий припаркував автомобіль і відійшов у справах, не замкнувши його. Скориставшись цим, жінка непомітно проникла в салон і з пасажирського сидіння викрала сумку, в якій були документи, банківська картка, а також записаний пін-код до неї.
Після цього зловмисниця зняла з картки потерпілого сімнадцять тисяч гривень. Більшу частину викрадених коштів поліцейські вилучили. Проте дещо вона все ж таки встигла витратити на власні потреби. Наразі слідчі оголосили правопорушниці підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Невдовзі вона постане перед судом. У Хмельницькому відбудеться безкоштовний інтенсив, де навчатимуть тепличній справі. Захід має назву Craft Farming School двадцять двадцять п'ять – Школа успішного аграрія. Його організовує Хмельницька міська рада. В рамках інтенсиву ви дізнаєтесь, як отримати грант для створення тепличного бізнесу, як правильно встановлювати теплицю, як ефективно налагодити тепличний бізнес, як почати вирощувати екзотичні фрукти в Україні, які особливості вирощування органічних овочів. Участь у заході можуть взяти юридичні та фізичні особи, в тому числі переселенці, військовослужбовці, учасники бойових дій та ветерани. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Хмельницького Микола Ваврищук. Для участі у заході потрібно обов'язково зареєструватися. Триватиме реєстрація до п'ятнадцятої години понеділка двадцять сьомого січня. Кількість учасників обмежена. Сам захід проводитимуть тридцятого січня. Аби не прогавити важливих анонсів та подій, долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Залишайтеся при міцному здоров'ї.